Блядь, заебали, блядь, со своїми, сука. Ну.
Доброго дня.
Добрий.
Бердичів Т Ц К, старший сержант Приходько, перевірка військово-облікових документів.
А можете мені спочатку поліцейського пригласити, хто мене зупиняв?
А у нас спільне відпрацювання Т Ц К.
Ну то він мене зупиняв, хай пояснить причину зупинки.
Так, то він е, зупиняють, а ми перевіряємо військово-облікові документи.
Добре, показуйте документи. А чого зупинили?
З приводу військово-облікових документів.
Розпорядження голови районної.
Розпорядження є, все.
Да.
І поліцейське є, так.
Показуйте.
А?
Покажіть, будь ласка.
Зараз підійде. Надо бумага розпорядження.
Доброго дня.
Добре.
Капітан поліції Валерій місто сорок десять зафіксовано наші розмови законом згідно початку телефону закону про поліцію. Ось рішення відповідне, що орган місцевого самоврядування прийняв рішення про заборону чи обмеження руху.
Ага.
Можете ознайомитися з рішенням про створення мобільних блокпостів.
Угу.
З метою виявлення військовозобов'язаних осіб віку від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Так, додаток один, додаток два. А додаток другий, де місця нема. Да?
Що саме?
Місця роботи спільних рухомих мобільних блокпостів згідно додатку два, бачу, відсутні. Ну, тобто немає.
Другий додаток.
Де?
Читайте, там на території Бердичівського району.
Це додаток три. Це додаток три. Ні, тут чітко написано місця роботи спільних рухомих мобільних блокпостів передбачити згідно додатку два.
Цей додаток знаходиться у відділенні поліції міста Бердичів, на жаль, виконання.
То ви маєте мені ознайомити. Хлопці, а що ж ви без документів?
Можете ознайомити, він для службового користування лише.
Ну то давайте я поїду ознайомлюся, тоді будемо розмову вести.
Може?
Ви, во-первых, ви мене зупинили.
Да.
До чого військовий підходить?
Ми ж на спільне відпрацювання, там є працівники Т Ц К.
М? Чекайте, ви мене зупинили, от ви підійшли і сказали, згідно пункту тридцять п'ять сім, то ви мали це підійти зробити, а потім дати мені документи.
Да, я зупиняю. Так, правильно. Дивіться, я один, я не можу до кожної машини підходити, розумієте?
А я, вибачте, ми ж в правовому полі маємо е, працювати, правильно? Правильно.
Так, правильно.
Ну, ви мені маєте ознайомити. Тут написано, додаток два, місця роботи. Покажіть, що, що тут у вас є мобільний пункт.
Так. Для службового користування ви можете під'їхати.
Ні, тоді, тоді оберіть, тоді поїхали.
Куди поїхати?
Ну, будемо дивитись ваш додаток два, що у вас тут є цей.
Надайте військово-облікові документи для перевірки.
А?
Ми живемо в правовому правовій країні, правильно?
В правовому полі. Давайте, виконайте спочатку розпорядження.
Живемо в правовій країні. Надайте, будь ласка, військово-облікові документи.
У мене є військово-облікові документи.
Є п'ятдесят постанови, яка направо перевіряти.
Будь ласка, спочатку показуйте цей.
Для службового користування додаток
Вам
Ні,
два.
показали вже. Вам вже показали.
показуйте додаток два, не показали. Ви не показали.
Є, дивіться, читайте п'ятсот шістдесят
Ну, окей?
Я не маю. Покажіть мені п'ятсот шістдесяту постанову.
Е, в інтернеті я не зобов'язаний вам показувати.
А в інтернеті, Фейсбук зайдіть, подивіться.
Питайте Ви зайдіть, я її знаю.
Про мою інформацію подивіться Фейсбук, ще раз говорю.
Я її, я її знаю. Про вашу інформацію.
Покажіть додаток два, що у вас тут мобільний пункт.
Я вам ще раз, військово-облікові документи для перевірки.
Я вам ще раз говорю, додаток два про військовий пункт.
Чи боїтеся, чи, що, чи вам, чи вам щось не зрозуміло, тут мобільний блокпост знаходиться.
Я, ні, я нічого не боюсь. Я взагалі не боюсь. Покажіть додаток два.
Даний додаток іде для службового
Мені на гарячу лінію.
Покажіть додаток два.
користування.
Скажете військово-облікові документи.
Да. Ви тут всі ви що тут? Херньою страдаєте, ребята, бля.
Ви що не сказати, ви, ви гайте, ви гайте час, три, три людини зараз біля вас стоїть з вами общатися.
Я, в мене є військовий обліковий документ. Покажіть документ. Я поки гаю час, то приїдуть люди, понімаєте?
Люди хоч, м? От іменно.
Дійте, будь ласка, згідно закону. Є додаток два. Будь
Дивіться,
Згідно закону,
ласка, покажіть.
ми вам пояснили, додаток два знаходиться у
згідно закону, згідно закону.
Показуйте.
Подільському відділі поліції.
Покажіть.
Вам треба поїхати туди, він для службового користування.
То я поїду тоді, а потім приїду і будемо розмовляти по документам.
Ви самі туди поїдете?
Садіть, сідайте в машину, поїхали, додаток два. Якщо там є на елінгу документ, я вам покажу свій документ. Хулі ви займаєтесь фігньою, ребята, ви ці бумажки поробили, блін.
Ви, ви займаєтеся. Виражайте Куди?
Значить, документи були, поїхали, сідайте. В, цей, в міліцію будемо показувати додаток два, поліцію.
Я з міліції не знаю. Поліцію з вами нікуди не поїде.
Ну, то я тоді поїхав.
Добре.
Свободні ви.